Нова битва за Донецький аеропорт і українські судді на мирній території. Ми підготували для вас дещо особливе.
Дивіться зараз. Донецький аеропорт в епіцентрі скандалу. Що там залишили військові і чому ті, кого назвали кіборгами, перетворилися у держборжників?
На меня сделали начет на один миллион двести восемьдесят тысяч за то, что я, э, ну, как говорят, втратив эти пулеметы в Донецком аэропорту.
Петро Денисюк двадцять третього числа, тобто сьогоднішнього дня, пішов у відпустку. Ось так от, друзі.
Мені самому це херня, блядь, повірте. Людина прекрасно знала, мабуть, що сьогодні вибухи.
Тіньові керівники правосуддя. Які прізвища ви ніколи не побачите в офіційних розкладах, але в чиїх кабінетах вершаться ваші долі.
Ви хочете, щоб ми до вас ще раз їхали? Прокурор настільки злякався, що побіг просто до туалету.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це два плюс два. Це час без цензури. Широкомасштабні бої за надстратегічний об'єкт на карті України розпочалися в кінці травня чотирнадцятого. Так званий другий етап, який назавжди увійде в підручники, стартував наприкінці вересня. Українські війська утримували під контролем Донецький аеропорт майже півроку. Під цілодобовими обстрілами важкої артилерії, градів та мінометів. В світі ці люди стали відомими як кіборги. Так ось, в шістнадцятому році держава з'ясувала, вони ще і боржниками залишилися.
Осінь дві тисячі чотирнадцятого. Початок активних бойових дій за Донецьке летовище.
С двадцать восьмого сентября начал, начались самые массивные бои. Обстрелы, в принципе, вообще не прекращались круглые сутки. Бывало такое, что мы за сутки могли по три-четыре раза выезжать на Пески. Мы там загружали боекомплект, заправлялись.
Десятки загиблих і полонених. ДАП перетворився на символ війни.
Нет, туда! Под светло!
Але є інша сторона медалі. Дехто, кому вдалося вціліти, мають розрахуватися з державою. Виявляється, військовий обов'язок може перетворитися на борг із шістьма нулями.
На меня сделали начет на один миллион двести восемьдесят тысяч За то, что я, э, ну, как говорят, втратив эти пулеметы в Донецком аэропорту.
Віталій Левковський, капітан Збройних сил України, командир п'ятої роти другого батальйону сімнадцятої танкової бригади. Два роки в гарячих точках на сході країни. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Нині продовжує воювати в зоні АТО і виплачувати гроші за втрачене у боях озброєння.
Пулеметы все, на, которые находились на технике, они просто выходили со строя. Приходилось с подбитых машин своих, те, которые были выведены со строя, перес- перекладывать на другие. То есть вот такое все. Круговорот шел, там просто уже никто не следил, где что. Оттуда сняли, туда поставили. Остальное, ну, заносили просто в терминал в новый и слаживали м, на кучу.
Про це вже за мить. Та спершу, як все починалося. У вересні чотирнадцятого танкову роту Левковського закріпили за дев'яносто третьою бригадою, яка захищала Донецький аеропорт. Фактично одразу командир роти вступив в танкову дуель із ворогом.
Бой был очень интенсивный, то, м, до такой степени, что ихняя техника, два танка, выезжала уже на, на взлетную полосу. Просто уже, ну, было безвыходное положение. И примерно с девяти часов утра я как раз туда выезжал на боевое дежурство и был, об- был обстрелян двумя танками. То есть там погиб мой механик-водитель Денис Соколов, Соколовский. Вот. Ну, я получил в это время ранение.
Пораненого командира вже вночі доправили до шпиталю. Його бійці продовжували воювати двадцять чотири години на добу, постійні бої.
Если танки выходили из строя, то мы подтягивали их ближе к неопасной зоне, ну, к терминалы, там, до терминалов. Там уже смотрели, что рабочие. Разбитые уже были те пулеметы, что там, я знаю, от перегрева даже у одного ствол вот так согнулся. Там такое творилось в суматохе, вот это крики раненых, крики этих, туда-сюда бой шел.
У нас была комната, там, где лежало это, эти пулеметы, оружие, боеприпасы и все остальное.
Комната эта где находилась?
В аэропорту, в новом терминале. Танк подбили, приехала девяносто третья бригада, их ремрота, офицеры, военные. Другой нам танк пригнали. Некоторые пулеметы, радиостанции уходили с подбитыми танками. Некоторые было вот этой комнате.
Пізніше у цю так звану кімнату зі зброєю влучив ворожий снаряд.
В такой суете просто контролировать кусок железа было не до того, спасали человеческие жизни.
Тим часом у Кривому Розі.
Когда я был ранен и уже был с госпиталя отправлен на реабилитацию в часть. Я приехал, еще руки еще были перебинтованы, и написал рапорт на реабилитацию. После этого, ну, прошла неделя, рапорт мы не подписывали. Да, я позвонил на горячую линию в... Ну, я, честно, не знал тогда, что это администрация президента, мне просто дали номер, и все. Я позвонил, мне сказали, да, помогут, и все. Сказал, что вообще, что он меня посадит. Говорит, мыль, э, мыли руки.
Для наручников.
І ось, власне, про кого мова. Командир військової частини полковник Сергій Литвинов.
Литвинов Сергей Петрович просто поставил задачу товарищу подполковнику Кваше провести расследование так, чтобы меня наказать и наказать э, командование моего батальона о том, что они, ну, можно сказать, не усмотрели, не досмотрели. Потому что по ихнему расследованию там ясно, что они должны были приехать ко мне туда или в аэропорт, или где я находился по территории, то есть приехать, проверить оружие, технику. Вот так вот. Они этого типа не сделали.
Простіше кажучи, командування батальйону, яке було у Маріуполі, мало якось контролювати озброєння у Донецькому аеропорту. Так само і капітан Левковський, котрий перебував у шпиталі, мав стежити за кулеметами свого підрозділу.
Це справа шита білими нитками.
Колишній речник АТО Олексій Дмитрашківський звертає увагу на недоліки так званого розслідування.
По-перше, техніка має бути закріплена за особовим складом наказом командира частини, він відсутній. Відсутні елементарні дефектувальні відомості по прийому техніці та озброєння. Наказ про закріплення не тільки техніки, але й озброєння має бути. Це командира частини наказ.
А ще проігноровано факт, що танкова рота під час бойових дій перебувала в юрисдикції дев'яносто третьої бригади.
Техніка, яка перебувала в зоні Донецького аеропорту, була пошкоджена. І, наскільки відомо з цього розслідування, вона була виведена в різні терміни від зони аеропорту, але жодного слова про те, що складена відповідна акт про пошкодження техніки, цього немає ніде.
Хто мав ці акти складати, якщо е, командир роти був відсутній?
За нього е, призначається особа, також наказом командира, або людиною, до яких вони були прикомандировані, так як мені відомо з акту розслідування, що вони були прикомандировані до дев'яносто третьої бригади.
І як наслідок такої абсурдної справи.
Была догана, и они получили, положили по окладу, то есть где-то по две тысячи примерно каждый. То есть командир батальона, зампотех батальона и начальник штаба. На меня сделали начет на один миллион двести восемьдесят тысяч за то, что я втратил эти пулеметы в Донецком аэропорту. В прошлом месяце тысяча триста и в этом где-то две тысячи.
А тепер проста математика. Судячи зі щомісячних відрахувань, а це близько двох тисяч гривень, капітану Левковському знадобиться понад п'ятдесят років, аби сплатити так званий борг перед державою. Ну як вам таке?
За відповідями люстратор приїхав до військової частини, що у Кривому Розі. Поза камерою від замполіта бригади підполковника Кордіяки дізнаюся цікаві факти.
Начальником Генерального штабу призначено проведення розслідування по цьому факту. Проводить його військова служба правопорядку. Їм продовжили проведення це розслідування, по-моєму, до кінця цього місяця. Ну, я не говорю, ну, приблизно так. Тобто вони з'ясують, наскільки об'єктивно чи не об'єктивно було зроблено це нарахування.
Оце вони зараз тільки взялися, так?
Це вже після, скажімо так, звернень інформації в пресі, звернення дружини капітана Левковського до міністра оборони.
У військовій частині не приховують. Захмарний борг повісили на капітана Левковського фактично без суда і слідства.
Фактично цей позов по майнове стягнення мав би подати в процесі, ну, або досудового розслідування, або вже під час судового засідання представник частини. Якщо там вийшло, що він не підпадає під кримінальну відповідальність, тоді притягати його до матеріальної.
А ще, виявляється, після такого резонансу один кулемет таки знайшли у дев'яносто третій бригаді. Та це нічого не означає. У військовій частині мене переконують, списати зброю практично неможливо. Де-факто у нас війна, де юре діють закони мирного часу.
Це взагалі на рівні командирів все можна визначити. Вирішити це питання елементарно. Зізвонюються два командири і кажуть: Коля, Вася, у мене так і так техніка, яка була в тебе, в такий-то період була знята з них озброєння, давай перевіримо, зробимо інвентаризацію і перевіримо. Мені здається, що просто товариша Левківського намагаються знищити.
Хто сам?
Ну, хто надавав наказ? Командир частини.
І це не порожнє припущення. Після зустрічі з люстратором на капітана розпочався шалений тиск. Віталій Левковський передав нам аудіозапис телефонної розмови, як він стверджує, із командиром військової частини Литвиновим. Ви маєте це чути.
У тебя там еще автоматов чуть-чуть не хватает, тут мне только что занесли ведомость. Ты в курсе или нет?
Чуть-чуть?
Ну да. Тебе плюсовать это или отминусовать, или пока не трогать? Я так понимаю, если вы вызвали телевидение и решили через это все прокрутить, то тогда как бы мы пойдем по пути другому. Ты про криминальную відповідальність за втрату зброї знаешь?
Я знаю, товарищ полковник, но зброя була втрачена в Донецком аэропорту.
Вы же с этим журналистом общаетесь?
Да, я общаюсь.
Рекомендую, допустим, да, маленькая моя такая вот э, последняя, скажем так, пока этот ролик еще не вышел, да, рекомендация такая, чтобы результат вышел, ну, допустим, это издержки нашего законодательной базы. А не так, что, допустим, вот э, Левковский хороший, а Литвинов дурак, понимаешь? Вот важно, чтобы этого не было.
Коментарі тут зайві. Я особисто звертаюся до міністра оборони Степана Полторака розібратися у цій ситуації та взяти під особистий контроль. А ще звертаю увагу головного військового прокурора Анатолія Матіоса на зібрані нами факти. Просимо вас організувати об'єктивне і справедливе розслідування. Люстратор надасть всі зібрані матеріали щодо цієї справи та аудіозаписи, на яких зафіксовано тиск і навіть шантаж капітана Левковського з боку командира військової частини полковника Сергія Литвинова. Зі свого боку ми обов'язково простежимо за цією історією.
Ми звернулися до Міністерства оборони, до міністра Полторака, аби вони нам прокоментували, власне, що відбувається і чи серйозно все це. Повертаємося на мирну територію. Я думаю, не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що в кожній нашій області є люди, які її контролюють. Одні з таких, звичайно, судді. І причому голова вашого суду далеко не завжди та сама людина. Дуже часто існують так звані сірі кардинали, які не за посадою, але за своїм впливом, корупційними зв'язками тримають все і всіх під контролем. За одним із таких ми стежимо достатньо довго.
Коли немає що сказати, вони ховаються.
Відпустці. Дякую.
Тобто вчорашнім днем він пішов у відпустку?
Да.
А хто не встиг, рятується як може. Прокурор настільки злякався, що побіг просто до туалету. Що приховує слідчо-прокурорська судова машина у Рівному? І чому тут так бояться люстратора?
Судове засідання за скаргою журналіста телеканалу два плюс два Тимофійчука Володимира Павловича.
Я би все ж таки просив би суд зробити перерву.
Прямо зараз продовження історії одного суддівського свинства.
Мені самому це хер, блядь, повірно. Людина прекрасно знала, мабуть, що сьогодні ви будете. Зараз не можна заходити, я По вироку.
Не можна, да?
Я
А, а коли можна? Пам'ятаєте це обличчя? Люстратор вже розповідав вам про цього одіозного рівненського суддю. Петро Денисюк щонайменше п'ятнадцять років був намісником місцевого храму Феміди. Ба більше, входив до списку членів Ради суддів України. Однак цікавий цей суддя не так своєю біографією, як вправністю вести бізнесові справи. Як володар мантії, по-тихому став підприємцем.
Фактично він якби виконує функції засновника в цих бізнес-структурах.
Ми знайомили вас з усією родинною корпорацією «Слуги Феміди». Розповідали, як працює свинячий бізнес судді, хто і які функції у ньому виконує. Отже, суддя Петро Денисюк, рідний брат Віри Богданець, співвласниці підприємства «Племзавод» та рідний дядько дружини співвласника Полісся Агро Віктора Кушніра.
А ось і докази. До рук люстратора потрапили копії двох нотаріальних довіреностей, якими родичі судді Петра Денисюка віддають останньому бізнесові права на вирощування худоби.
Вказано, що е, особа має право ставити свій підпис, вже тільки цим говорить про те, що людина може вчиняти будь-що з будь-якими активами, оскільки така довіреність з розмитими поняттями дає такі повні права.
Суміщення суддівської мантії і заняття підприємницькою діяльністю, звичайно, речі несумісні.
Я особисто написав три заяви до прокуратури Рівненської області про можливе вчинення суддею злочинів, за якими було відкрито три кримінальні провадження.
Він причетний, цей чоловік, відносно якого ми пройшли впровадження до низки інших фактів. В прокуратуру було більше двадцяти п'яти звернень осіб, які вони брали товар, не розраховувались.
Я особисто просив слідчого Рівненської обласної прокуратури Віталія Маслова провести негласні слідчі розшукові дії та допитати суддю. Однак слідчому Маслову, певно, більш цікавіше сидіти у Фейсбуку та з'ясовувати те, наскільки він ангел чи демон. Я навіть офіційно просив, щоб НАБУ витребувало провадження. Однак минуло три місяці, а результату нуль. І поки у головному антикорупційному відомстві щось там розмірковували, слідчий Рівненської прокуратури Віталій Маслов вирішив по-тихому закрити справу. Однак люстратор не звик здаватися, а тому я прийняв рішення оскаржити цю постанову у суді. Допоможе нам у цьому адвокат Іван Ліберман. Друзі, ви тільки собі уявіть законність закриття кримінального провадження відносно судді Петра Денисюка, який ймовірніше займається підприємницькою діяльністю, розглядатиме Рівненський міський суд, тобто той самий суд, у якому до сих пір працює суддя Денисюк. А розглядатиме скаргу програми «Люстратор» суддя Кристина Едуардівна Ореховська, дружина колишнього очільника облпрокуратури. Однак відома ця суддя не лише своїм чоловіком Леонідом Ореховським, адже і сама чимало часу просиділа в прокурорському кріслі, встигла засвітитися навіть у спільній справі з суддею Денисюком, обвинувачувала редактора місцевої газети на тисячі доларів. Нині її честь має інші видатні заслуги. Прославилася Кристина Едуардівна справою так званої «Бурштинової імперії». Вона єдина в Україні слуга Феміди, яка відверто стала на захист кришувальників незаконного бізнесу. Своїм рішенням заборонила слідчим вручати фігурантам справи підозри про злочин. А це кабінет судді Ореховської. Я вирішив поцікавитися, чи знає вона про суть нашої скарги.
Ну, звісно, відомо, я готуюся, я відкриваю провадження, ознайомлюючись.
А вам відомо про те, що в цій скаргі йде мова про суддю Петра Денисюка, який працює в Рівненському міському суді?
Відомо. Відомо.
Чи є це нормально, коли суддя Ореховська розглядатиме справу проти свого колеги?
Я не буду відповідати на це питання, оскільки це не є моє повно... моя компетенція.
А тепер дещо про той документ, який люстратор оскаржує у суді. Це постанова про закриття кримінального провадження, чи пак казка про гарненьких поросят. Зараз ви усе зрозумієте. З матеріалів допиту Віри Богданець, співвласниці товариства «Племзавод» та рідної сестри судді Петра Денисюка. Невідомі особи, імена та прізвища яких пенсіонерка Богданець не пам'ятає, одного дня підійшли до неї та запропонували викупити частку підприємства. Розрахунок мав відбуватися, увага, тільки за результатами прибутку, тобто дивідендами, яких вона так і не отримала. Тобто невідомі особи просто взяли і подарували рідній сестрі судді бізнес із часткою у майже три мільйони гривень. Такий самий бізнес невідомі особи подарували і чоловіку племінниці судді Петра Денисюка Віктору Кушніру. Цікаво, за які такі заслуги?
На вказану пропозицію вона погодилась, оскільки поросята дуже подобались, і люди з її села та сусідніх просили купувати поросят для них.
А далі, як справжні родичі, по своїй щирості, Віра Богданець та Віктор Кушнір вирішили поділитися з суддею Петром Денисюком правом розпоряджатися мільйонними бізнесами, виписавши на нього нотаріальні довіреності. Однак найдивніше у цій історії не так казки родинної бізнес-корпорації одіозного судді, як дії слідчого по справі. Віталій Маслов, як справжній прокурорський каскар, не спромігся навіть провести розслідування належним чином. Не було фінансової перевірки, не допитав ані нотаріуса, ані самого суддю Петра Денисюка. За поясненнями, люстратор йде до Рівненської обласної прокуратури. Однак, як виявилося...
З двадцять другого нуль шостого по двадцять друге нуль сьоме відпустці. Дякую.
Тобто вчорашнім днем він пішов у відпустку?
Да, вчорашнім.
А що так змусило його от терміново піти у відпустку, вам невідомо?
А що терміново? Згідно графіку.
Я вже навіть не дивуюся, що графіки відпусток, лікарняні та відрядження посадовців збігаються із приїздом люстратора. Що ж ви, пане слідчий Маслов, не тримаєте свого слова? Адже у соцмережі ви обіцяли з'явитися на засідання. Може, вам в черговий раз карти Таро підказали, що не варто цього робити? А тепер, власне, до основного героя, успішного судді-бізнесмена Петра Денисюка. Усі попередні спроби зустрітися були марними.
Будь ласка, залиште приміщення.
Петро Дмитрович, але ви ж обіцяли, що ви до нас вийдете.
Я вже написав заяву прокурору, що порушить відносно вас справу.
Що це за наказ?
Голови суду.
Денисюку Петру Дмитровичу, судді Рівненського міського суду, Відпустку. Ще через місяць.
У нього якісь проблеми з, ну, з, з вухом, по-моєму.
З чим?
Він з вухом, уявляєте, от захворів чоловік, ліг, пішов на лікарняний.
З вухом, да? А. Може, цього разу нам пощастить. Ми зараз завітаємо до кабінету судді Петра Денисюка, з'ясуємо, чи є він на роботі. Можливо, нам хоча б сьогодні вдасться з ним поспілкуватися. Двері зачинені. Де перебуває суддя, пояснює той самий голова суду. Петро Денисюк двадцять третього числа, тобто сьогоднішнього дня, пішов
У відпустку.
Ось так от, друзі. Отак живе Рівненський міський суд. А це, власне, сам наказ про відпустку на цілих два дні. І вже за зачиненими дверима голова суду Микола Герасимчук розкриває карти.
Мені самому це херня, повірте. Людина прекрасно знала, мабуть, що сьогодні ви будете. Кристина, мабуть, сама йому сказала, що буде ваша скарга на постанову слідчого Маслова про е, закриття справи.
Судове засідання за скаргою журналіста телеканалу два плюс два Тимофійчука Володимира Павловича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження оголошено відкритим. Будь ласка, хто з'явився в судове засідання?
З'явився не лише люстратор. Зала битком набита шанувальниками в лапках одіозного судді Петра Денисюка.
Будь ласка, прокурор, чи є у вас вказана постанова матеріалу взагалі кримінального провадження, яке оскаржується на даний момент в суді?
В даному судовому засіданні в мене немає, немає даних матеріалів. Поясню чому, тому що буквально, ну, можливо, півтори години назад мені тільки стало відомо про розгляд даної справи, тому я просто не встиг з'ясувати.
Але як же так? Адже це його прямий обов'язок, наголошує Іван Ліберман.
Якщо він прокурор, то він повинен знати матеріали тих справ, яких, над якими він здійснює процесуальний нагляд.
Я би все ж таки просив би суд зробити перерву, принести, надати суду матеріали даного кримінального провадження і відповідно вже з цими матеріалами безпосередньо розглядати, проводити даний судовий розгляд.
Це або затягування часу, або просто демонстрація повної прокурорської бездарності. І найголовніше, що нам нічого не залишається, як...
Оскільки прийшов він зовсім не підготовлений до судового засідання, ми змушені, на жаль, зробити перерву і тільки в такому разі буде об'єктивне розслідування кримінального провадження.
Суд, вислухавши думку учасників процесу, на місці ухвалив перенести розгляд скарги на іншу дату, оскільки прокурорам на виконання вимог Кримінально-процесуального кодексу України, на жаль, не надано суду належним чином оскаржувана постанова і матеріали кримінального провадження.
Але в мене ще є питання до прокурора, чи бува наступного разу він не збирається щось схоже утнути.
На вимогу суду, на вимогу суду будуть надані всі матеріали.
Чому ви не підготувалися?
Дайте пройти.
У вас що, немає цієї справи чи як?
Дайте мені пройти.
Ви хочете, щоб ми до вас ще раз їхали?
Та не пхайте, що ви пхаєте? Ну, журналіста пхаєте.
Дайте. Та я не пхаю нікого, дайте мені
Не пхайте
Що ви
пройти.
журналіста, дайте відповідь.
як заяць тікаєте? Від незручних питань прокурор Микулін ховається як може. Куди ви тікаєте знову? Станьте, поговоріть.
Прокурор настільки злякався, що побіг просто до туалету. А що думає з того Анатолій Ковальчук, керівник Рівненської обласної прокуратури, яку оцінку він дасть своїм підлеглим?
Лена, Мікуліна мені запроси до мене.
Розмова виявилася тривалою. Керівник прокуратури запевнив.
На оперативній нараді розглянемо. Якщо він не прав, винуват, значить буде відповідати згідно дисциплінарного статуту. Або дисциплінарно, або депремійований. Якщо він підтверджується ваші слова щодо е, непідготовлення.
Про ці результати ми обов'язково розкажемо вам наступного разу. А мені лишається лише побажати шановним рівненським прокурорам, аби вони все ж таки знайшли час підготуватися до розгляду справи у суді. Адже люстратор обіцяє, що за кілька днів ми знову приїдемо у Рівне на чергове судове засідання.
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. І електронна скринька люстратор сім шістдесят два укр крапка нет. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.